В ролі Хадановича і вчора в книгарні є Владимир Арлов. Отож такий гімн білорусько-української дружби. О, як би ми разом. Так не вийду. О, як би разом багато змогли твої бульбаші і мої хохли, бо вміють боротися від душі і мої хохли, і твої бульбаші. Цей світ би, напевно, змілів і змалів без твоїх бульбашів і моїх хохлів. І вже точно цей світ би зіпсів і спаршів без моїх хохлів і твоїх бульбашів. За свободу немало злетіло голів із твоїх бульбашів, і з моїх хохлів. Та пакують і далі у голови хлам і твоїм бульбашам, і моїм хохлам. От і мріє ще дехто про спільний хлів між твоїх бульбашів, між моїх хохлів. Але ми забезпечимо долі злам і твоїм бульбашам, і моїм хохлам. Ми на це не шкодуємо гарних слів про твоїх бульбашів, про моїх хохлів. Ми для цього долі переплели. Це мої бульбаші, це твої хохли, це твої хохли. Ми пліч-опліч стали на прюзі злом. Обнімімося ж, як бульбаш з хохлом. Нас об'єднує спільний душевний щем. Обнімімося ж, як хохол з бульбашем. Дякую, дякую. Там останні, алло, алло, останні два рядки мають політичну нову редакцію. Нас об'єднує спільний душевний щем. Обнімімося ж, як Лука з Ющем.